Зараз ми вітаємо на компанії «Молодіжна аграрна спілка». Я агроном Володимир Михайло Володимирович. Зараз покажу, що ми робимо, як ми робимо, чим ми робимо. Я відвертий, свої плюси, мінуси, які по технології ми допустили, якісь упущення розкажу, що ми добре зробили, а що варто трохи скоригувати. Все покажу, все розкажу. Тут дослід один гектар у мене по прорідженню получився. Я дотримався, були деякі рекомендації, що не потрібно робити раннього прорідження, бо може бути мороз і тому подібного. Цвітіння А Т С тут не палив.
Це, це голландська рекомендація.
Голландські, голландські рекомендації. Не, не потрібно А Т С палити, бо я деякі ділянки хотів тут попалити. Ну, думаю, ладно, один гектар в мене буде. Я зроблю повністю по голландській схемі. А Т С не палив, вісім-десять міліметрів БАшкою не працював. В десять-дванадцять теж рекомендації не було в повній дозі працювати. У дванадцять-чотирнадцять міліметрів по рекомендації голландській було спрацювати чотири літра БА плюс новагіб. І я, виходить, заколотив препарат Перлан, но чуть-чуть більшою концентрацією БА в співвідношенні до гібереліну. І в мене яблуко на очах розвивалось, було дуже крупне порівняно зі всіма ділянками, але не сипалось зовсім. У мене тут було навантаження більше трьохсот яблук на дереві. І ну, це явний перегруз, у мене триста шістдесят — триста вісімдесят яблук на дереві, у мене листя тут не було видно, скільки яблук цей. І я прийняв рішення експеримент продовжувати, вручну не проріджувати. У мене тут люди вручну навіть не, не лізли, всі знають, що в мене тут експеримент, навіть сюди і не підходити. І я дав пізнє прорідження після п'ятнадцяти міліметрів розміру плодів. У мене тут сорт Галашніка і Голден. Я дав десять літрів Ексіліса і дав пів літра Церона.
І зараз на землі можна подивитися, що воно після п'ятнадцяти міліметрів сипало. Ду-, дуже класно, дуже класний результат, так як це було пізнє прорідження, але в нас температура була непогана, сітка розгорнута вже була на той період скрізь, температура хороша для препаратів була, нічна була дос-, досить велика, деякі ночі були плюс п'ятнадцять і вище вночі.
Нічна, що саме головне.
От, а днем було двадцять плюс градусів, тобто е, в ме-, мене по температурі не було питань, але все рівно такі пізні, е, прорідження мені не под-, не сподобалось цього року через те, що воно погано скинуло, е, плоди, які були вражені морозом. Е, дуже багато є ось такого плоду, що, е, він був викривлений морозом, він, е, зачепився, він і до зараз є. Е, ось цей плід явно викривлений, однобокий. Отут він гарно розвивається, а ось тут, да, е, зараз ми можемо його роз-, розкусити, недорозвинути насіння, тобто гіберелінами зачепив, все гарно, плід до пори до часу гарно розвивався, а зараз видно, що він відстає в калібрі від цей.
Насіння є, там нема. Недорозвинено, так.
І навіть то, що в мене тут залишилося не триста шістдесят — триста вісімдесят плодів, а зараз, станом на зараз сто шістдесят — сто вісімдесят, це все рівно забагато. Але пізнє прорідження, як опція, воно все рівно залишається, якщо е, страшно або не хочеться, пере-, хочеться перестрахуватися від морозів, така опція залишається. Але не завжди є температури, не завжди є...
Не завжди температури є. І це більше ризиків залишиться повністю з яблуком.
Да, то, тому о, на всій площі я точно не стану цього робити. Я буду починати з раннього прорідження. Можу в деякі роки відмовитись від Т Т С, но з раннього прорідження точно не потрібно. Як опція дорідити, якщо е, в вісім-десять міліметрів не було погоди, ця опція зберігається. Якщо не робити нічого, а погода була хороша в ранній період, а потім м, треба ж прорідити, бо в мене триста-чотириста плодів на дерево, то цього м, я б не рекомендував робити. Просто як опція, коли в нас в ранній період прорідження немає температури, от можна допрацювати. От експеримент я проводжу, і плюс до того всього я продовжив експеримент і зараз вивчаю Як буде етифонова програма впливати на такій перегруженій галі. Протягом трьох років я буду проводити тут експеримент. Раннього прорідження не буде на цьому гектарі, тільки пізні. Етифонова програма, і я буду перевіряти, як, які скачки по врожайності будуть кожного року у мене на, на, на цьому гектарі на Голдені і на Галі. От, я буду три роки тут робити заміри, який відсоток в мене другого сорту получиться з такою схемою, який відсоток першого сорту з такою схемою, е, яка врожайність буде. Врожайність точно непогана, але відсоток некондиції тут буде набагато більший, ніж на всіх ділянках. І саме більше, що мене цікавити буде, це то, як воно буде на періодичність. Протягом трьох років я вже побачу і свій досвід.
Це фонова програма чи нафтилоцтове?
Нафтилодство, да. Тут, тут рефайн ішов, тут рефайн ішов, так.
Ага, ну то есть, угу.
Е, я не знаю, як повпливає е, на цю нафтилодству програму е, пів літра церону, якого я давав тут, е, чи, чи, чи воно теж якісь дії буде робити мені. Це я вже побачу на, ну, на розрізі часу.
Угу. Так, буде цікаво спостерігати. Наступний рік ще покаже якийсь результат.
Да, наступний рік я побачу, чи не буде різкого скачка вниз по врожайності, як в мене будуть поводитись, бо в мене тут навіть на однорічних пагонах багато є, що не дорідило воно повністю. Там плід гарний, плід розвинений, плід класний. Тут я з схему живлення непогано роблю, що фертигацію, що по листу, але перегруз великий по яблуках.
Угу. Все, будемо чекати.